Логічно було зрозуміти, чому вибрали саме наш музей, адже Закарпатський музей народної архітектури та побуту – це в першу чергу місце, де зберігається і репрезентується народна культура населення нашого краю. Але це не просто місце, де зберігається пам'ять про минуле, а це в першу чергу ще й місце, де оживають народні традиції, звичаї у різних формах сьогоднішньої роботи. Також музей – це місце, де в першу чергу можна зануритися і побачити народну архітектуру минулого, зокрема сакральну архітектуру як вінець такого мистецтва другої половини вісімнадцятого століття, народну житлову архітектуру. Також музей – це в першу чергу джерелознавче місце для етнографів, істориків, митців і всіх поціновувачів традицій нашого краю. Музей також вже, як було сказано, має досить таку вже традицію і досвід проведення заходів такого типу, зокрема і власних, і у співпраці з обласним методичним центром культури, де відтворюються ремесла, обряди, також представляється народна гастрономія жителів нашого краю. І свято, яке пройде на території нашого закладу напередодні, також дає нам можливість знову зануритися в ці звичаї, не просто в ці звичаї, а в автентику, яку можна буде глибше побачити, зрозуміти, ознайомитися з народними традиціями і ремеслами на різних локаціях в нашому музеї. Оце відтворення усіх цих обрядів, представлення гастрономії у поєднанні із виконанням музичних гуртів і виконавців сьогодення також дасть таку можливість і відвідувачам, і гостям нашого краю знову ж таки відчути і побачити, як було вже сказано, оту багату поліетнічну культуру Закарпаття.